Ми передаємо разом з фондом для військових ТРО, які поруч з ЗСУ в рамках Сил оборони боронять нашу Україну, мабуть, найбільшу партію індивідуальних хімічних грілок, це більше мільйона штук.
Компанія WOG надає допомогу силам територіальної оборони і взагалі Збройним силам України в наданні першочергових засобів. От, наприклад, на даний час надійшли засоби обігріву для військовослужбовців.
Отримали термоустілки та також термогрілки для наших хлопців, які зараз виконують завдання в зоні бойових дій.
Із мені відомих, де саме була благодійна допомога, гуманітарна допомога, так, дійсно, це одна із найбільших поставок. Якщо ми не беремо те, що забезпечується безпосередньо державою.
Хочу подякувати фонду, також вони разом з компанією WOG організували це, цю благодійну допомогу. От. І хлопці, які знаходяться там, я впевнений, дуже будуть їм вдячні.